Діти, сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож до країни весняних квітів. Хто з вас любить весну? Я гадаю, що всі. Які зміни відбуваються у природі навесні? Правильно, навесні прокидається природа, і перші сміливі квіти визирають із-під снігу. А потім на наших клумбах розцвітають і інші квіти. Давайте розглянемо їх. Погляньте на цю клумбу. Які квіти на ній ви бачите? Так, на ній дуже багато тюльпанів. А який у неї колір? Так, червоний, жовтий. А яка форма пелюстків? Велика, так, більш схожа на овал така форма оцих пелюсточок. А вони пахнуть? Ні, тюльпани не пахнуть. А ви знаєте, чому вони з'являються одними з найперших? Тому що вони виростають із цибулинки, яка знаходиться глибоко під землею, і їй взимку не страшні морози. І коли починає теплішати на вулиці, коли зима відступає, а приходить весна, ця цибулинка, вона прокидається і викидає перші пагони цієї квітки. Малята, а як ви думаєте, чому квіти ростуть саме на клумбі? Так, тому що їх там посадила людина. А що їм потрібно для росту? Сонце, вода, ґрунт, тепло. А як ми можемо допомогти квіточкам рости красивими? Поливати, розпушувати землю, а також нам потрібно їх не зривати. Згодна з вами. Сьогодні ми були чудовими дослідниками. Тепер ви знаєте, як турбуватися про квіти, щоб наш сад завжди був яскравим і пахучим. Давайте разом посадимо насіння квітів і будемо спостерігати, як вони ростуть.